І всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати на Ukraine G T A п'ять. Нагадую, що топовий промокод vitalykin дає вам п'ятдесят штук на, пе- на початку. Також ви отримаєте Diamond Whip, щоб швидше прокачатись, і також машину, щоб не витрачати додаткові кошти, е, щоб виконати всі квести ж набагато швидше. Сьогодні ми зупинилися на попередньому відео, якщо хтось дивився. Якщо не дивився, обов'язково зайди подивися, тому що це обов'язково треба подивитись. Хочу е, сказати, що ми продовжуємо і закінчили на тому, що ми, нам потрібно зробити татуху, одягнутися, тобто, давайте я вам покажу. Зробити татуювання у майстра. Зараз ми поїдемо, зробимо татуювання і подивимося, що, як, можливо, нам треба буде одягнутися. Е, можливо, я зараз на хлібалу зроблю татуювання, щоб типа якось його розрізнити, але, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити, це, не треба повністю міняти. Це так просто, знаєте, так повезло, що це капець. Тому такі справи. Якщо ви любите дивитися відоси про G T A п'ять, також це відоси дуже будуть полезні для новачкам. Е, тим, хто хоче почати грати, то виконуйте, як я, все за мною виконуйте, і у вас все вийде, все буде супер. Тому якось так. На попередньому відео хочу нагадати, що ми роз... шукали монети, якщо швидко розказувати, ми шукали монети сокровища через металопошук, і також розвозили лікувальні трави, за які нам давали гроші. Е, та зараз ми продовжуємо далі. Будемо дивитися, з чим вони далі нас будуть ознайомлювати. Ага, нам сюди треба. Так, отак, чікс, ну так, отак, ляпс. Все, не надо. Так. Сейчас быстренько зробимо татуху. Мужик, давай. Так, е- наверно, е- так, зведення татуювань нас не вийде. Давай голова. Ага, не вийде нічого. Подожди, а я не бачу ж нічого. Вообще. Де, бачиш, ну, типу, чого не встигає, чи що? Ладно. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо торс, щоб його не видно було. Нічого не видно. А. Поняв. Це типа далі, да? Так, отак от давайте зробимо. Ні. Зараз знайдемо поцікавіше. Так, отак. Ні. Давайте, знаєте, саме... А, тут нема самих дешевих, да? Ну ладно. Так.
А тут а що у нас? Ага, ага. Прикольно, прикольно. Давай отак ось зробимо. Напевно, щас подивимося, напевно, отак. О, шість тисяч, все, поїхали, супер. Відвідайте перукарню, щоб замінити зачіску. Без проблем, поїхали. Поїхали. Ось сюди. І сюди. Далеко ми приїхали, чесно кажучи. Далеко, дуже далеко ми приїхали, що сказати. Так, хлібало, зачіски. Ні, давай, знаєш, що ми зробимо? Ми можемо якось... А, макіяж, а ну. Можемо, типа, по приколу зробити якийсь макіяж, але, типу, я не знаю, наскільки воно треба. <laughs> Я не чесно. Ладно, давай зробимо. М- я не знаю, який зачіску зробити. Отаку давай зробимо. Та й хватить. Все, супер. Все. А, так нормально нам насипали. <laughs> У нас вже майже сто штук. <laughs> Все, поїхали далі. Ой, блін, це радіо колись мене доведе, чесне слово. Надо, знаєте, викрутити цю у себе приймач і викинути. <laughs> І поставити свій приймач. Щоб не грало всяке непонятно що. Так. Зараз нам іще, скоріше всього, насипле. Ну тут насипають достатньо хорошо. Дивіться, за два дня я вже майже сто штук підняв. Майже сто штук підняв за два дня, прикиньте, це ж вообще жесть, це ж я не знаю. <laughs> Це дуже прикольно, але це щас, це поки, я не знаю, наскільки довго ці квести, але це поки, ну, це поки зараз. Ну, якби нам би щас би сказав би купи хату, вообще було б класно. Все, є. Ікс-пушечку дали, ще дали сто п'ятдесят ікс пі, хорошо. І ще п'ять штук, хорошо. Так, е, та-та-та-та-та. Все, супер. Е... Ага, все, мені треба купити нову машину. Ху-ху, клас. <laughs> Прикольно, прикольно. А! <laughs> Якщо що, це було заплановано. Я каскадьор просто. Ви просто цього не знали, я просто каскадьор. <laughs> Так, їдемо на звалище. О, сім кілометрів. Ну все, поїхали, зустрінемось на звалищі. Так, під'їжджаємо. Уже дуже близько. А мені цікаво, мені щас... Це мені треба купити, а чи мені просто здати треба? Щас побачимо. А ну. Скільки заплатять, інтересно. <laughs> Так. Тут можна здати автомобіль на звалище, дякую. За авто ви отримаєте тридцять тисяч. Ну, давай здамо. Все, есть. Отлично. Е, придбай новий автомобіль. Ну, о, кстати, тут оренда, до речі, є. Давай оренду візьмемо.
Ось все. О, нормально, дев'яносто тисяч, уже сто, сто п'ятдесят тисяч. <laughs> Хе-хе, прикольно. Тепер саме головне, знаєте, що не це саме. Купити якусь тачку, якусь хоча б, не знаю, ну хоча б, щоб нормально їхала, я не знаю. Ну, зараз побачимо, яка в нас є. У нас на запасі є гроші, якщо що. Але я всі тратити не хочу. Тому побачимо, які в нас є. Ось, побачимо, які в нас є, наскільки в нас їх хватить. Так, десь тут. Ой, ми неправильно заїхали. Тут можна автомобіль, передбати автомобіль на будь-який смак. Дякую. Але мені ще треба сюди заїхати, як мінімум. Все, пропадеш, то пропадеш. Все, до побачення. Пока. Так, які в нас тут є авто? Не тут, а. Не це, не це, не це здання, да? Сусіднє надо. Да, на- а, ні, це здання. Ні, сусіднє. Подожди. Ось, ось сюди нам треба, о. Так, а ну. Ого, прикол. Так, ну давайте подивимось якісь ці саме, якісь уже такі більш драйвові. Максимальна швидкість сто сорок п'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят два. О! А ну, яка тут сама дорога? Давайте подивимося, просто ради інтересу. Яка і почем? Ого. О, Lamborghini, нічого себе. Ні, не Lamborghini. Прикол. Лям. Audi. Ну, понятно, коротше. Нам зараз поки це не треба. Це не треба. Нам, знаєте, що зробимо? Нам треба зараз тест-драйв зробити. Будемо дивитись самі ці самі. Ось все. Так, тут скільки сто сорок п'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят два, сто сорок п'ять, сто шістдесят два. Ну, мені дизайн не нравиться. сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят шість, сто двадцять один. Ага, ну значить треба оцей дивитись. Оцей, ні. А ну, давай цей попробувати затестити. Ну, мені, в принципі, я не знаю, типу, управляється, в принципі, нормально. А ну. Ну, трошки, да, бачите, трошечки цей саме. Не, ну чо, в принципі, по- керується чуть-чуть полегше, але все одно важкувато. Трошечки важкувато, бачите, трошечки не знаю. А ну, давайте ще подивимось. Надо було ще розігнатись. Точно, треба ще розігнатись. Зараз по прямі.
Так, їдемо по, по, по попередній, по, по це саме, ну ж довго розганяється, чесно кажучи, дуже довго. Мені не нравиться. Реально, не нравиться, вообще дуже довго розганяється. Я хочу, щоб швидше розганялося. А, об'єм багажника сто двадцять. Об'єм багажника за сто двадцять. А, ну тут вони везде по сто двадцять, да? Так. Зона буде. А ну давай цей прем'єр подивимось. сто сорок п'ять кілометрів вже не, але ну не знаю, витрата пального десять. Ну, у мене, в принципі, не особо великий вибір, чесно кажучи. Або оцей брати візуальний, або оцей брати. Чесно кажучи, <laughs> я навіть не знаю. А ну оцей давай подивимось. Просто ради інтересу вона мелка. Так, ну теж, ну чуть швидше розганяється, але вона. Ні, ну що, прикольно, але вона трошечки важкувата. Прям, прям якщо мені зараз треба буде повернути. А, ні, так диви, хорошо так, диви. Прикольно, тільки я не знаю, чесно кажучи, а ну щас ми її розженем. Давайте попробуємо розігнати. Ну, по, трошечки медленно, медленно, медленно. Вони всі медленно їдуть. Дуже медленно всі їдуть, сто сорок п'ять максимум. Але розвертатися прикольно. А ну давай ще якусь подивимось. Давай ще подивимося вже цю за сорок п'ять, останню. Так, в мене дев'яносто п'ять, але мені не хватить. Блін, я міг би оцю взяти, наприклад. сто шістдесят, а ну теж сто шістдесят два, не особо то й багато. Да. Ну, давай це затестимо. Так, а ну давай її затестимо. Пристібнемося. Не, ну вода нормально так. І розганяється вроді би, ну. Ну, а медленно, дуже, шв- дуже, дуже медленно роз, розганяється, але в принципі, якщо мені повернути треба буде. Отак хоп, і все, я розвернувся. Але бачите, сильно кидає. Сильно кидає, ну давайте тут попробуємо. Хоп. Чікс. В принципі, норм. Але все одно кидає. <laughs> Не знаю, типу, не знаю, чесно кажучи. Чесно, не знаю. Не знаю даже, яке вибрати. Оці длинні мені взагалі не подобаються.
Live here on the lowdown.
Це нема сенсу. Ну давайте оцей подивимось ще раз. І, наверно, його візьмемо.
Paradise, even if we're doing our best to screw stuff up good and proper.
Напевно, це і візьмемо. Ну, оп. Да, диви, яка вона, ну, вона більш маневреніша. Оце, наверное, візьмемо, вона більш маневрена йде. Вона маленька, вона, типа, особо не сильно маневрена. Да, беремо її, все. двадцять п'ять тисяч, в принципі, хай буде на перше чи саме. Готівкою беремо. Все, отлично. Отлично. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Так, тепер мені треба добратися до машини. Тепер треба добратися до машини. Ех, так, куди нам бігти? Далеко нам? А, ні, не, недалеко тю. Отут аже неподалік. Оце, кстати, удобно. Це дуже удобно, що недалеко треба. Підземна парковка, до речі, саме цікаве. Оце дуже зручно, що не, не, недалеко. Типу, прикольно. Так. Тару-тару-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ось отут. Десь ось отут. Так, а ну. Забрати транспорт. Де вона? Ось вона. Все, супер. А що, все? Квести закінчились? А, все, квести закінчились. Хе. Все, в принципі. Да, в принципі, все. Все добре, друзі. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Е, ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Нагадую, топовий промокод vitalykin дає вам машину безкоштовно, також дає. О, нормально. Ха. Також вам дається е, ці саме Diamond V I P і п'ятдесят тисяч на старті, тому якщо хочеш грати з бустом, то грай разом з нами. Е, на наступному відео вже поїдемо шукати, може купимо якісь, е, у нас, в принципі, сто п'ятдесят тисяч. Можемо, в принципі, поїхати подивитися, по чому хати, може купимо хату. Буде дуже прикольно. Тому такі діла. Тому всім удачі, всім пока-пока, побачимося в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо. Тому пока.